Сьогодні четвер, 2 листопада, 2023 рік. Хотів би попросити вас, змушений просити, те, що сам я не впораюсь. Мого батька на Закарпатті в селі не вирубили. Бив міліціонер, поліцейський, який з міліції, прийшов в поліцію, має ландкрузери. і боротися з ним, з бившим міліціонером, з теперішнім поліцейським, власником ландкрузерів, ресторанів колочаві. має то все дуже важко. Щоб боротися з убивцем, який убив мого батька, треба наняти хорошого адвоката, звісно, треба кошти, треба суд оплатити, адвоката. Тому прошу вас, хто має змогу допомогти, щоб може попробувати, може якось вдасться, то що безкоштовні ці гарячі лінії. Взагалі ніяк не діють. Взагалі лише гірше стає. Били мого батька, батько помер 7 жовтня в селі Синевір. Виламали двері, за дрова не пущали мене за ліками. Зв'язку з цим прошу всіх небайдужих, хто має можливість допомогти, то, що треба платити адвоката, треба і в суд, судовий збір. Звісно, потім в Ужгород на пересуд, то, що у нього тут в них. Ті, що вбивали батька, в них тут в Міжі всі знайомі. Тут суд, міжгірський суд на Закарпатті, то точно не вміють підробляти документи суду, є в мене докази, що то. -то. Треба буде лише через Ужгород на пересуд потім і платити цей суд, і оплатити потім Ужгородський, і хорошого, гарного адвоката, толкового треба наяти і заплатити гроші. Зв'язку з цим. Хто може, будь ласка, поповнити рахунок моєї карточки Приватбанка. То, якщо маєте можливість добровільно допоможіть мені боротися із вбивцем, вбивцею, які вбили мого батька на Закарпатті селі Синевир. Номер моєї карточки Приватбанк 41 49 62 93 68 63 45 56. Телефон. 097 49 18 603? Зараз, щоб було видно. 41 49 62 93, 68, 63, 45, 56. Номер телефона 097 491 86 03. Приватбанк. Київ стар карточка. Хто зможе? Допоможіть, то, що це все гроші. Я пробував, я взнавав і безкоштовно нічого не буває. На жаль, на жаль, любили батька, батьку було 77 років, старий, в інвалідному візку. Думаю, люди мене поймуть, і є і добрі люди, але це пробачити не можна. Боротися, так як мені тут советують радять самоуправством, як вони роблять. Не озброєння, а я сам що з ними зроблю? Будемо пробувати через суд. Звісно, що в Міжгір'ї ніхто. Це тільки через, через Ужгород. От цей суд, що в Міжгірю, це mm -mm. лише так, то, а, а мусить лише спочатку в міжгіря, а далі вже на пересуд, що давати в суд у Міжгір'я, то, то в Ужгород. спочатку раз у міжгіря, але в Ужгород. Будь ласка, якщо хтось може, допоможіть Боротися із убивцями, які вбили мого батька. Вбили, здівалися, виламали двері пенсіонеру. Потім два місяці, це з 15 серпня, з 10 серпня від мене забрали біциклі, велосипед, продукти. Міліціонер-поліцейський в селі Сінівір Колочавський, міліонер, власне, розслужує. а з 15 серпня виламали нам двері, здівалися.